Хочете навчитись готувати такі кекси? Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім привіт! Я сьогодні приготую кекси ось в таких формах, які я змастила вершковим маслом та притрусила борошном. Для приготування цих кексів я взяла борошно, цукор, вершкове масло, яйця, сіль, розпушувач для тіста та ванілін. Можна використовувати ванільний цукор. У борошно додаю ванілін та розпушувач та розмішую. Відставляю. У вершкове масло додаю. Сіль, і починаю його взбивати міксером. Коли масло посвітіло, додаю цукор відразу весь і збиваю все разом. Коли масло з цукром добре збилось, додаю яйця. По одному і кожне яйце добре вимішую. Коли все гарно збила, то даю суху частину. І перемішую на низьких оборобах. Все добре перемішала і розкладаю у форми. На самому початку потрібно було увімкнути духовку до 170 градусів. Формочки виставляю на лист. Поставлю в духовку, вона вже розігрілася. Кекси готові. Випікались приблизно 40 хвилин, залишаю їх на 10 хвилин у формах, потім виймаю. Дуже гарно виймаються, тому що форми були змащені. Ой, ще вони гарячі. Так, виглядають готові кекси. В тісто також можна додати родзинки, але в мене їх не було, тому мої кекси без родзинок.